Так, четвертий раз іде, знов підбило. Ну, таке буває деколи. Не деколи, а частенько підбиває. Вже четвертий раз повинно більш-менш. Бачите, хлопці, дископлуг не перевернув глибше, що пере... та забиває страшенно то дископлуга. Тут бачите, яка трава. Тут така вже осоти вище голови моєї були. Ну, не осоти, а як правильно. Нас осока говорять, я не знаю, як у вас називається ця болотяна трава. Ну, от вже тут більш-менш підлаштували. Ну, така оранка, там на пісочку, звісно, краща. От, але що є, є. Дископлуга. Заженем, вимилимо і буде воно нормально. Вимилимо його, да, поверху гарненько поперерізає та все зверху, каточок його порівняє. Ну я, хлопці, просто кажу, я не спеціаліст і просто не знаю, що вже цьому бомету робити. Як його налаштовувати. Відрізні, відрізні дисочки. І отак от. Забиває де? Забиває більшості там, де, хлопці, були дерева. Корчі росли. От ото коріння, воно вирибає, виходить, дерню е, пластом таким метр на метр, блін. І воно забиває. Ну, бачите, на пісочку воно краще. Цей плуг оре, бачите, він займає півтора метра. Мене питали хлопці, що ми робили. Я його нічого не робив, нічого, бо я його купляв. Беушним просто чоловік недорого продавав. От бачите, яке коріння оцього. О. То тут на пісочку воно ще слабеньке, а там, де трава, воно просто між собою все сплетене, бо казав, кажу ще раз, двадцять років не оралось тут. А, і за плуга договорю. Я його купив, чоловіку повірив на слово, що він оре. Ну, він оре, любий плуг буде орати. <laughs> Але знаєте, що я додивився? Що він був двохкорпусний. Третій корпус хлопці доробляли самі. І так воно в їх вийшло, що, коротше, півтора метри він займає. Півтора метри кладе. От, і нормально, кладе, де кладе добре. О, оранка, я зразу кажу, не глибока, хлопці, до двадцяти сантиметрів. Ну, немо глубже дає, що ця не перетрухше, оце все так забиває, ну страшенно забиває. Нічого, перший рік так. От, бачите, яке воно, оце о, як сплетене між собою. Там під низом так, що я вам розказати не можу. От. І тут були дерева, корчі, розумієте, сосонки, березки, і тому все такі вони не грубі були. Ми його повідирали, але ж коріння, що ми віддирали? Цепом, тросом, його ж не відереш знизу. Це якби наймав, то наймай, то треба мільйонером бути, хлопці. От, своїми силами, що змогли, повідирали, отакі маленькі вообще зовсім оставили, нічого перевернуться. Більше повідирали туди до канави, повитягували, що на дрова порізали, додому забрав.
Отаке, братва. Отака, бачите, отут. Отакі от кул... кулдибі. Чи як їх назвати. Ну нічого. Помаленьку зориться, а потім зробимо. Добре, дякую. По мені телефонують. Це поле не оралось, мабуть, років двадцять, хлопці. Оранка дуже тяжка. Чому? Тому що отакі корінці, ну це ще маленькі. Є такі, як палець, грубі. Все стягнуло між собою, так як шнурками, хлопці, оці. Тут не оранка, це я, тут ми вимучимось. Деякі деревця зосталися, але то нічого, я думаю, плугом перекине. Отака оранка. Ну нічого, зараз побачимо. Ще трошки пооримо. От уже трошки підбило, бачите. Ну нічого, підбиває, то взад здав. Оці корінці, то я вам кажу, що таке. Ну, хто займається цим, знає. Як двадцять років не орали землю, що то таке. Тут де чуть пісочок, то воно більш-менш. Трохи вітерець сьогодні, не, не крепкий, але є. О, бачите. М Т З він тут не чує, але така то все одно тяжка оранка. Зараз третій раз піде, плуга виставимо. Нормально. Де вже хай працює. А, трошки димок подкидає, да. Ну нічого. Ще сезончик він відпрацює свій. О, переднє, бачите, як натягнуло, але нічого, перекинув. Перший корпус дуже, дуже багато кидає, але зараз нічого, третій раз піде, ми піднастроїмо його. Так, ну що ж, я, хай хлопець мені допоможе оре, бо я маю їхати на город на Рівне. Поїду на Рівне, хлопці, бо зробили вісь до прицепа. І так скажу, хай би, блін, лучше я його нову купив, ту вісь, чим я її робив. Чому? Тому що, ну, вийшло в два рази дорожче, блін. Ну, я розумію, бо то робота, світло, там роботи море було. Підшипники міняли. Коротше, більше я ніколи реставрувати не буду нічого.
Ну, то таке, хлопці, таке поле. Тут десь тринадцять-п'ятнадцять гектарів. Я точно і не знаю. Заміряв трошки щось, ну десь так приблизно. Ну тут от піщанка є. Вона тут як на горбу, там нижче гарна земля, темна. Тут а де вище, то піщ- піщаний такий ґрунт, ну нічого. Щось воно буде. двадцять років тут десь приблизно, якщо не більше, ніхто нічого не орав. Добре, добре, хлопці, все, буде збиратися, їхати. Так, хлопці, привезли з Рівного вісь, вже почепили колеса, резина новенька, вісь зроблена от А до Я, чітко. Балка з такого желіза дванадцять міліметрів. Вісь як у танка. Виписали ресори, мають приїхати. Колеса з прицепа два П Т чотири. От така бомбічна получилась вісь. Бомба. Сальнички, підшипнички, все новеньке, все бомбічне. Так, добре, буду монтувати відео, хлопці. Дякую.